Хромбук від Acer, Chromebook 314. Крутелезний, крутелезний. Та ладно, шуткую. Надлегкий, довгограюча батарея на Chrome OS. Ви знаєте, я з Chrome OS якось давненько не працював. І був дуже здивований, коли увімкнув зараз і побачив, наскільки розвинутим став Chromebook. Звісно, на Chrome OS, і ви знаєте, я теж був здивований, наскільки тут цікаві компоненти, бо вони не такі дорогі. І цим обумовлена ціна цих хромбуків. Вони не коштовні, вони не дорогі, вони бюджетні, але ви на них можете працювати, дивитися кіно, дивитися ютубчик, робити якісь, скажімо так, конференції, ви можете працювати у соціальних мережах і навіть можете працювати з деякими відео через деякі додатки, які я вам покажу. Ой, коротше кажучи, тут стоїть в нас у Chromebook 314 Intel N100, 8 ГБ LPDDR5, 128 ГБ eMMC. І, чесно кажучи, саме таке поєднання компонентів дає йому до 10,5 чи 10 чи 11. Фактично, чесно кажучи, все залежить від варіантів вашого використання. Але 10 годин він відпрацьовує запросто. Офісні додатки, робота з фотографіями, соціальні мережі, про них я, кажись, вже казав, так? Ну, здається, щось було. Але це не важливо, бо дивіться, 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 ось це він. Це він такий прелесний, ви побачите його зараз на розпаковці. Досить яскравий екранчик, надлегкий. Усі кнопочки не як на винді, бо вони розроблені саме, ця клавіатура саме для Chromebook. А тут ще й DTS є, тут прикольний звучара, такий два динаміки, тому кіношку дивитись прикольно. Дивись. Chromebook, Chromebook, ось такий він прикольнючий.
Давай на розпаковку.
Та ні, почекай. І ви знаєте, у наш такий надскладний зараз час ціна, ви дізнаєтесь пізніше, і довготривалість батареї. Це два компоненти. Простота, ще простота. Він дуже простий у використанні. Простота, це інтуїтивний, ти правильно сказала, він як Android, бо Google Play Store є, адаптовані додатки, навіть пограти у щось можна із Google Play Store.
Інтуїтивний.
Я теж це покажу. Але які хромбуки ще існують, розпаковуємо, тестуємо, обговорюємо. Посилання опису під цим відео, підписуємось. Поїхали тестувати вже, давай, бистріш!
А якщо казати про те, скільки він коштує, то 16 399 гривень на момент зйомки цього відео. Тут є краткі такі характеристики. Це модельний ряд Asus Chromebook, Ultrabook, класичний, 14 дюймів, Full HD, IPS матриця на 60 Гц, матова на Intel N100 при базовій частоті процесора 3,4 ГГц з кількістю ядер 4, 8 ГБ LPDDR5, яка працює на частоті 4266 МГц, і вбудований накопичувач eMMC 128 ГБ. Звісно, модель відеокарти Intel UHD Graphics і батарея на 50 Вт годин, якої вистачає приблизно на 10, від 10 до 11,5 годин роботи. Все залежить від вашого варіанту використання, це по-перше. А по-друге, від налаштувань самого Chromebook. А також вони заявляють, що тут Wi-Fi 6, Type A 2 штучки, Type-C 3 штучки, ой, 3, 2 штучки, 3.1, 3.2 версії. Два динаміки. Більше тут нічого немає. Я усі ці посилання закину в опис під відео. Ви можете перейти, тут там не одне буде. А також у Acer є цікавіша, класнюча стаття «Життя простіше з Chromebook». Що таке Chromebook, вони тут пояснюють, хоча я вам і так кажу, що це просто-напросто крутелезні, легкі, досить довго тривало живучою, так от скажу, тривало живучою батареєю робочі інструменти. Не тільки робочі, бо ви можете не тільки ж працювати там з офісними якимись документами, з презентаціями, чи текстами, чи соціальними мережами. Ви також можете подивитися відео, YouTube, там подивитися якісь сервіси, бо у вас доступний Google Play Store, з якого ви можете встановити безліч додатків. До речі, в ньому не буває вірусів. Оце прикольно. А тут у нас є, бачите, зараз я трохи ось так зроблю, щоб ви бачили, є безліч різноманітних моделей, бо Acer виробляє багато хромбуків. Ви бачите, Chromebook 311, 314 Spin. Прикольно, він так розкладається, прикольно. Тут є безліч характеристик, безліч якихось модифікацій, ви можете перейти, подивитись, 315, але це не все, бо бувають не тільки Chromebook, буває Chromebook Plus. Ну, тут представлено декілька моделів, бачите, як Spin 314 показується, а це конкретно наша модель, яку ми з вами оглядаємо. Тепер Chromebook Plus. Він має трохи потужніші процесори, він має більше накопичувача, більшу ємність накопичувача. І є в них, з'являються у процесори AMD Ryzen, чи такі, знаєте, Core i3, Core i5. А тепер давайте так, дивіться. Обчислювальні можливості на Chromebook Plus вони вищі. Програми. Звісно, є базова сумісність програм на Chromebook з програмами Google, а у програми Plus сумісність застосунків Google та Adobe і деякі ще інші, від себе скажу.
Керування файлів. Наприклад, усі ці файлові сервіси по типу Google Drive, там, Dropbox там і інші, ви можете керувати файлами тільки онлайн у Chromebook, а керування файлами плюс ви можете керувати офлайн та онлайн доступ до Google Drive. Це прикольно. Редагування фото і відео. Базове редагування через, наприклад, додаток Google Фото у Chromebook, у Chromebook Plus доступні вже функції штучного інтелекту, наприклад, Magic Eraser, Google Photos і інші. І, в принципі, для проведення відеоконференцій в нас додається у плюсі камера 1080p, теж зі штучним інтелектом. Тож, почитайте, Chromebook тема дуже прикольна, а ми йдемо далі. Ну і що, Хромбучик приїхав Asus, Acer Green Pack, тобто тут екологічне пакування. Далі, тут нічого. <laughs> Давайте вже відкривати, мені цікаво, Intel Inside написано. Відкрили. Якось я відкрив так прикольно, але відразу усе бачимо. Відразу все. Дивіться.
Так було за.
Так як він має енергоефективний процесор і саму операційну систему, 65 Вт. Невеликий, дуже невеликий, тому можна заряджати і через павербенки, і через універсальні зарядки, швидкої зарядки, якщо є Power Delivery і підтримка 65 Вт, може витягнути. Давайте далі. Сам по собі Chromebook. Ууу!
Ай.
Уі! Воно таке, знаєш, персик, персик, пармезан. Так, відкриваємо.
Попроще.
Ану, ану, давай.
Щось буде?
А я не знаю. <laughs> Знаю одне, що він легкий, дуже легкий.
А я знаю, що він
Він дуже легкий, дуже симпотний такий. Є колоночки такі прикольні. О, звучок такий прикольний. В нас прикольний тачпад. Дивись, спробуй. Спробуй. Він такий, знаєш, за сенсивністю, такий, як на преміальних ноутбуках, якийсь прикольний зовсім.
Точно, точно.
Це у нас Acer Chromebook 314. Ми бачимо, що тут у нас заявлено DTS. У нас, знаєш що? У нас камера. У нас камера, приватність, у режим приватності може переводитись.
Приватність!
Бачиш, є камера, немає камери. А тепер, що? Ну, тут неповнорозмірна клавіатура без цифрової панелі, але це Chromebook, і він розрахований на те, що ви будете працювати десь.
The screen reader on Chrome OS, Chromebox, is
То я вже <laughs>
Вже наклала.
primarily used by
щось зробив, щось наклацав. Фірмовий логотип Chromebook, звісно, Acer. USB-шечка 3.0, Type-C-шечка Kensington. До того ж в нас, бачиш, тут ще одна USB-шечка 3.0, картридер microSD. Є в нас для гарнітурки отвір 3.5 і, звісно, ще один Type-C. Але не знаю, чи можна тут під'єднати другий монітор, як думаєш?
Мені здається.
Я не знаю. Давай заб'ємося.
Готова? Якщо я під'єднаю, скільки ти заплатиш?
Ну, це не так працює.
<laughs> Не так, ну ладно. Хлопці, давайте перейдемо і подивимося, що там усередині самої операційної системи. Знаєте, що зараз роблю? Я зараз дивлюсь, чи зможе моя донька навчатися на цьому ноутбуці. А дивіться, фронтальна камера працює, мікрофони в нього є, два мікрофони. В нього є, ну, динаміки, звісно. Ну, давайте. О, як працює, прикольно, все класно. Далі, для навчання підійде. Сюди можна встановити, наприклад, Google Class. Поясню, це я знаю, що Google Classroom. Так, Google Classroom. Дивіться, Google Classroom можемо встановити, бо тут є Play Market, Google Play, з якого ми можемо встановити будь-що. І це не все. Якщо ви скажете, що то мобільні додатки, а це ноутбук якийсь там, лептоп, і як воно буде працювати невідомо, то я вам поясню одну класну річ. Давайте відкриємо цей самий Google Classroom. І відразу ми бачимо з вами ось таку штукенцю зверху. Телефон, планшет, чи можна змінювати розмір. Тобто ви можете адаптувати будь-який додаток до ноутбуку. Ми обираємо, можна змінювати розмір і можемо розгорнути його на весь екран. Все. Повністю як у звичайному ноутбуці. Так що, знаєте, в мене таке собі враження дуже прикольне, бо я знайомлюся з цим лептопом, з цим Acer Chromebook 314. Він досить дешевий, бюджетний. І що я можу на ньому робити? Чи зможу я на ньому працювати? Так, зможете. Зараз розберемо. Але знаєте, що я можу? Якщо у вас телефон на Android, ну в мене Google Pixel 8 Pro, це зовсім такий джекпот у плані того, що це Chrome, ну це Google платформа, і тут Google платформа, він в мене повністю з'єднаний. Тут ми можемо натиснути, і тут Google 8 Pro. Ми бачимо останні додатки, бачимо останні фотографії. Дивіться, я можу відкрити тут, наприклад, що Google Chrome з того самого смартфону і використовувати, транслювати саме те, що в мене у смартфоні. Тобто смартфон під'єднаний постійно, ви можете увімкнути швидку точку доступу для того, щоб якщо у вас немає інтернету, ваш телефон знаходиться у вашій кишені. Ви навіть не достаєте його. А ви можете відкрити, наприклад, той самий Telegram, будь-який додаток зі смартфону ви використовуєте просто на своєму лептопі. Це зрозуміло. Зрозуміло. Також це останні посилання, фотографії і інше. Повне керування вашим смартфоном. А також смартфон використовується в нас як smart lock, тобто, якщо у вас є смартфон, ви можете його розблоковувати без якихось там зайвих зусиль. Це дуже крутелезна фіча.
А стосовно роботи, що ж ми можемо робити і чи можемо ми на ньому грати? Грати ми можемо у деякі іграшки, ну, наприклад, Hearthstone. Я граю саме у нього. Ну, як бачите, у Hearthstone я можу пограти, хоча для цього потрібен, ну, чесно кажучи, трохи потужніший ноутбук. Цей ноутбук конкретно, Chromebook конкретно для роботи. І ось ми бачимо, що ми з вами увімкнули Warm Zone. Тут теж в нас є ігрова панель, це дуже важливий момент. Бо якщо ви хочете пограти у якісь іграшки, які не адаптовані і вони під тач-інтерфейс, то вихід є. Натискаємо на бій, грати. І бачимо, що я можу керувати кнопками. Будь ласка, усе працює, нема питань. Але є деякі моменти, ми можемо керувати не тільки кнопками, ми можемо керувати як тач-інтерфейсом. Якщо ми натиснемо з вами кнопку Пуск і G, то в нас буде панель інструментів. Де тут? Ой, панель інструментів і елементи керування. Ми можемо з вами додавати тач-кнопки будь-які чи джойстики, які ми теж можемо, до речі, виставляти сюди окремі кнопки. Тобто, якщо ви хочете пограти там, де два тач-інтерфейси, ліворуч і праворуч, то ви можете додати ці два джойстики. Це крутелезна річ, я вам скажу. Крутелезна, це теж все працює. Я не скажу, що ви зможете грати, наприклад, там у якісь дуже-дуже потужні іграшки, хоча спробувати на потужному хромбуці щось придумати можна. А стосовно роботи, самої конкретної роботи, то тут є безліч варіантів. Я для себе встановив Dropbox, Google Диск, з якими я працюю як з хмарними сховищами. В мене стоїть Google Фото. І, звісно, як креатор я працюю з Adobe Express. Поясню, що це таке. Adobe Express – це пакет програм, які дозволяють створювати мультимедіа, скажімо так, начального рівня, ну, на ходу. Тобто, якщо мені потрібно створити відео, я натискаю відео, я беру темплейти різноманітні і працюю з темплейтами. Вставляю якісь відосики, які в мене є. Це якщо мені потрібно щось зробити таке дуже швидке і дуже мале. Якщо брати серйозні проекти, то тут, звісно, вже потрібні там вам якісь ноутбуки з RTX і тому подібними. Але тут відеоредактор є такий базового рівня. Він підходить не тільки під YouTube відео, він підходить під різноманітні, ось бачите, у мене зі смартфону приходить повідомлення. Під різноманітні, наприклад, під шорти, під пости Instagram, під сторіси і інші варіанти. Це дуже крутелезна річ. Це стосовно цього Adobe Express. А також в мене тут є Canva. Ну, Canva у мобільному варіанті не дуже цікава для мене. Є Lightroom для роботи з фотографіями. Є в мене Adobe Photoshop Express. Наприклад, в мене є тут моя фотографія. Тут для вас завантажив її. Дивіться, є. І я можу тут вже щось з нею робити. Накладати текст, робити стікери і максимально щось тут редагувати для постів у соціальних мережах. Це теж працює. Для роботи дійсно. Чому він ще прикольний для роботи? Ви не думали над цим? А я вам поясню. Справа у тому, що в нього феноменальна автономність. На цих енергозберігаючих процесорах та з самою операційною системою Chromebook OS він буде працювати дуже-дуже довго. Стосовно пакету програм, ви мені можете сказати, ну Google Docs, він працює трохи не так, як хотілося б. І тут дійсно є документи, Google таблиці, але це не все. Тут ви можете працювати зі звичайним Office 365. Будь ласочка, запускаємо Microsoft Office 365. В мене встановлено OneDrive. Я маю доступ до усіх своїх документів, які я створював раніше. Ну, давайте, в мене тут є прикладовий документ, такий, книга 7, відкриваю, і я тут вже копіював, це в мене Excel. Як ми бачимо, я можу тут копіювати, робити будь-що, можу працювати з формулами, таблицями і інше. Бачите, тут я поширюю самі по собі розрахункові формули, воно їх скопіювало, все працює. І Word, і Excel, все теж тут буде працювати, як, наприклад, і YouTubeчик. Я запустив зараз огляд. А ну давайте трохи гучніше зробимо. Ось, будь ласка, відтворює YouTube, і без зайвих проблем я можу і розважатися. Розважатися у перегляді, це лисиця, ми знімали огляд. Розважатися у перегляді, наприклад, YouTubeчику, розважатися у перегляді Netflix. Давайте закрою YouTube і покажу вам. Я встановив для себе Megogo, я встановив для себе Netflix. Ну, давайте Netflix запущу, хоча він може зараз вибити в нас запис екрану, бо таке вже було. Щось йому там не подобалось. Ну, ось я запускаю зараз перегляд фільму. Зараз, ну, воно чорним екраном, але, ну, для захисту, щоб не записували. Але ви бачите зараз запис зі смартфону, як воно відтворює. І відтворює дуже-дуже добре. І таким чином я тут використовую, я ж кажу, Megogo, Nexon там пробував і деякі інші, ну, наприклад, Світ ТВ теж тут буде працювати. Я можу вам показати ще якісь приколяхи по типу знімку екрану у нас тут є, можна проводити запис, є трансляція. Що таке трансляція? Звісно, Chromebook не може не підтримувати трансляції Chromecast.
Ви можете транслювати на будь-який Android TV пристрій чи на бездротові монітори і поширювати без дротів на монітори. Ну, як ви вже зрозуміли, що під'єднання через Type-C-шечку дає результат у плані того, що ми під'єднали ще один монітор, і саме через нього ми робимо захват зображення, і ви зараз бачите, що ми записуємо. А також в нас є налаштування. Налаштування досить такі цікаві, вони звичайні. Мережа, якщо ви використовуєте поєднання зі смартфоном, то мобільне передавання даних буде в нас чи через точку доступу смартфона, чи через на хромбуках є навіть хромбуки з 4G карткою. Є керування Bluetooth, підключені пристрої, ну, в мене Google Pixel 8 Pro. Тут в нас, знаєте, що є? У нас, окрім швидкого обміну, ну, є швидкий обмін, звісно, і є різноманітні приколяси. Він, дивіться, Smart Lock. І ми можемо розблокувати ваш Chromebook за допомогою саме цього смартфону. Миттєва точка доступу, керування смартфоном, останні вкладки Google, Chrome, останні фотографії, сповіщення, додатки – це все тут є. Керування обліковими записами, керування пристроями. Наприклад, у екрану ми бачимо, що в нас є зараз подвоєння екрану, ми можемо робити більш великий чи менший розмір тексту і масштаб. У оформленнях та стиль ми можемо змінювати заставки, при тому, що ми можемо робити там земля, космос, різноманітні заставки красивучі. Це все-таки принципи кастомізації. Якщо піти у налаштування системи, то тут ми можемо керувати пам'яттю. Це в нас 128 гіговий. Тут, в принципі, я вам скажу, додатків я навантажив на 20 гігабайт тільки. Є підключений Microsoft 365, OneDrive, Google Drive. Мережеві файлообмінники ми можемо додати. Далі ми можемо оновлювати вашу Chrome OS і, звісно, робити діагностику. В принципі своєму я готовий пройти і зробити висновки вже стосовно цього Chromebook. Висновки. Ага, висновки. Коротше, висновки такі. Дуже прикольна річ. Я скажу для себе, я брав би Chromebook Plus. Цей Chromebook в нас мігрує до Оленки. Лисиця, ти задоволена? Ну, <laughs> бо в неї стільки світла немає, <laughs> що вона дуже радіє зараз.
Звичайно, це дуже гарна річ для мене.
І, чесно кажучи, рекомендую посилання опису під цим відео. Я думаю, що скоро з'явиться дуже прикольний розвиток саме цієї екосистеми на тлі тих проблем, які зараз мають з безпекою Винда. Ну, приклад був, так, цей блекаут, це падіння по всьому світу. А ця штукенція на віруси не падка, скажімо <laughs> так, і зовсім з вірусами не дружить. Тому ми своє слово сказали. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре. А, все, пока.